Must have для волосся цього літа ось такі колечки. Давай покажу, які зачіски з ними можна зробити. Для першої зачіски розділяємо волосся на дві частини і вверху робимо таку гульку, як показано на відео. Внизу закріплюємо її улюбленим або трендовим крабиком. З одного боку заплітаємо маленьку косичку, зав'язуємо її силіконовою резиночкою. Роз'єднуємо колечко, просовуємо його в косичку і з'єднуємо. Робимо так по всій довжині косички. З іншого боку я вирішила зробити косичку зі стрічкою. Заплітаю звичайну косичку, але замість одного пасма в мене стрічка. Закріплюю її силіконовою резиночкою. Ось така трендова зачіска, як із Pinterest, у мене вийшла. Пишіть в коментарях, як для другої зачіски відділяю передні пасма, у мене це відрослий чубчик, і закріплюю їх заколкою. Ззаду із частини волосся роблю маленьку петельку. Обмотую її волоссям і закріплюю невидимками, щоб вийшла така розтрьопана гулька. Прибираю крабик із передніх пасм і заплітаю з них дві маленькі косички. Кожну просовую по три колечка. Зачіска виходить дуже трендовою і реально літньою. Зберігайте відео, щоб повторити.